Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я заготовляю на зиму варенячко з яблук. Запрошую вас, приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом. Друзі, сьогодні я готую варення на зиму з яблук. Яблука в мене білий налив зі свого власного садка. Я їх нічим не обробляю, тому вони іноді мають ось такі от пошкодження. Зараз я їх помию, очищу від шкірки, видалю пошкодження і хрусточки і наріжу пластинками. Ось таких маю два помічники. Яблука нарізала ось на такі шматочки чи дольки, як можна сказати. Величиною цих шматочків я особливо не заморачуюсь. Як нарізала, так і нарізала. Тепер засипаю ці всі яблучка цукром. Ось так. І залишаю. Цукру я додаю небагато. Потім в процесі приготування я буду пробувати на смак і за потреби додам ще. Залишаю ці яблучка на декілька годин, щоб вони пустили сік. Яблучка в мене постояли близько 5 годин і пустили дуже багато соку. Ось я вам демонструю як. Ось так сік. Тепер я ці яблучка разом з соком перекладу в кастрюльку і ставлю на вогонь, буду варити. В процесі уварювання лишня волога випарується і вийде дуже смачне і красиве варення. Цю всю масу, тобто шматочки яблук у власному солодкому сиропі, я доводжу до кипіння. Як тільки воно отак починає булькати, я виключаю вогонь і залишаю, щоб ці шматочки яблучок набрали, точніше, ввібрали в себе цей солоденький сироп, і щоб ця вся маса охолола. Постояло моє варення десь приблизно 8 годин. Шматочки яблук наповнилися сиропом, вони стали дуже смачні.
І тепер знову я ставлю його на вогонь і довожу до кипіння. І цю процедуру повтору іще раз. На цьому етапі можна його скуштувати на цукор. Якщо малувато цукру, можна додати. На мій смак моє варення дуже добре. Добавляти цукру я не буду. За третім разом це вареничко я проварую трішки довше, час від часу помішуючи, щоб не пригоріло. Проварую до того моменту, коли воно мені на смак і на колір сподобається. Зараз воно має ось такий приємний золотистий колір. Перекладаю це варенячко в баночки. Баночки у мене попередньо простерилізовані. Надіюсь, друзі, ви знаєте, як стерилізувати баночки. Якщо вам цікаво, як це роблю я, то я залишу в підказках посилання на відео, в якому я показую, як я це роблю. Перекладаю варенячко в баночки і буду закатувати. Накладаю варенячко в банки, кришки також стерилізовані, і буду закручувати. Варення я перекладаю в стерилізовані баночки прямо киплячим, гарячим, закручую кришками, перевертаю догори дном і ставлю на повітряне охолодження. Варення я курточкою не обкутую. Ось так, як ви бачите, так я його і залишаю. В мене запитують, чи не появляється пліснявка на варенні в баночках, коли я їх вже відкриваю зимою. Відповідаю, в мене пліснявки в баночках немає. Ось так, як ви гарячим закрутите і верх дном перевернете, ніколи ніякої пліснявки в банках не може бути.
Сьогодні в мене вийшло 5 півлітрових баночок надзвичайно смачнющого золотистого яблучного варення на зиму. Яблучний сезон тільки розпочався, буду готувати ще, адже зима довга. Друзі, раджу вам також запастися такою смакотою на зиму. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!